Чи буде в Україні пандемія із-за цього віруса, що в Китаї, оцей новий метапневмовірус? І карти показали, що такі домовленості дійсно були. Он, вдарили по рукам. Але треба завершити військові дії. Завершити. Тому що в нашому домі стабільно йде війна. А от Всесвіт, ну, мирові лідери, вони дуже активні в цьому питанні, дуже активні в соціумі. Є люди, в яких є дуже велике бажання проштовхнути цей вірус. Але Україна, вона бореться, вона виборює свої кордони. І тому все ж таки потрібно спочатку завершити війну, яка в нас є в нашому домі.